Йоученко, Чиназис, Саундтрес, воістину воскрес. Це нове відео по грі PlayerUnknown's Battlegrounds. Вийшла лайтова каточка в складах. Можете влупити лайк, підписатись на канал, написати любий коментар, щоб присунути це відео в рекомендації. Бажаю всім смачного, в минуле, теперішнє і майбутнє, хто буде їсти під це відео. Все, всім приємного перегляду.
Та є таке одне містечко.
Іван. Марійчин син?
Маріч, та, от як ти знав, блядь.
<laughs>
Ні, я Танін син. Та, Тані.
Таня.
Та.
Тані і Петра?
Та, все. От, блядь, скільки ти знаєш?
О. Ну ти ж Петрович.
Або, ну да, виходить, що так тоді.
<laughs>
Ні, команда дійсно топ, згідний, згідний.
Ну, получається, що Петрович, ну.
Петрович навалює, блін, а нині як має бути. З нами нікого, та?
А вважай, блядь.
Да.
Да, нікого.
О, а що це за Буда? Тут є лут? Якийсь оперний театр, чи що це, блядь?
Та є, по-любому.
Да, конечно.
Є.
Там два поверха, блін.
А, да?
Все біля нас.
Що, лутаєм?
Да. Треба зомбаків йобнути.
15, пацани. У, бля, які вони страшні.
На нахуй.
Петя, хто це? Хуя собі.
Вони щось дуже ізічні.
Ні-ні-ні, там ще чуваки по нас хуярять.
Тварь, блядь.
Да.
По голові зразу дає.
Ну, я в хату.
Синок. Отут в кущах сидить. От біжить.
Бачу.
Пацани, в мене X15 і АВМ.
От то ти вже будеш давати за 2 кілометри.
Ну зараз буде, блядь.
<laughs>
Блін, я замутався, думаю, що зі мною ніхто не говорить.
Ми не хочемо з тобою говорити.
Я поняв.
Синя мітка
Вон,
Бачу, бачу,
їбашу.
отут.
бачу.
Тут був.
Три тички йому дав, блядь, не нокнув.
На жовтій. Тут всі чотири ззаді є в
Клас.
Тут ще один авік, мужики.
цьому.
Де?
Патрони лишив на місці.
А ні, я їбав.
Будеш брати? Бери тоді.
Ні, візьміть хтось один краще, щоб більше патронів було.
Ну добре, я беру тоді, давай.
У мене вже ця СКС-ка, блядь.
Ще компенс є.
Де він там, сука, сидить, блядь, гандон.
Там же.
Зараз я йому розкажу, зараз, зараз. Покажись.
Ви їх крутите?
Ні, я в кемпи спускався. По дорозі ще авік знайшов.
А Нагі вирішив його запушити. Там якийсь бот, але, бля.
Я підтримую. Зліва десь близько.
Те що?
Блять, десь лівіше.
Бачу. Блять, одна тичка йому не залетіла.
А де він? Та хоч
Нокнув.
Там ще один. Да? Все?
інфу якусь давай, бля.
Медик. Нокнув.
Дав тичку. Жовта, ще один. Побіг вниз.
Жовто?
Та, може тебе буде з правої сторони.
Добре, добре, добре.
А він тебе. Ні, не крутить, він вліво біжить. Дав хід.
А де?
Я йому дав, він отут десь. За холмом там.
Даю хає туди.
О, асист мені дало. Саня.
Добив?
Угу.
Та.
Хорош.
Ще дропи падають, пацани, близько.
Ну, авік це класно.
Є тачка?
Мені треба трупи ті полутати.
Ну, наша десь там в пизді взагалі.
Хочу полутати ті трупи.
Там нічого немає, я думаю, такого.
Через кришу можна буде грати. Можна одного понизу пустити, чисто як приманку. Ну, не приманку, а щоб вони агрились.
<laughs>
Все.
Мгм.
Роман.
Приманка то голосно сказано.
Не лізе він. О!
Дроп їбало.
Поняв? По тобі, да?
Да, тут о, десь оранжево. Муки кидає.
Може йому гранату туди дати?
Да, він всередині, походу.
Нокнув на дальці одного.
Вийшов з правої сторони. Там двоє, один ще справа.
Бачу. Нокнув його. Отут во.
Юзаю аптеку.
За цим ящиком вроді бачу тут.
Згори ззаді десь ще.
Да, то згора.
Я його не бачу, мені треба злізти.
Я добив просто.
Бля.
А там ще живий той, що.
Де ти нокнув? Де ти нокнув, скажи, ти хоч інфу давай.
Зелена там десь. Вот гора стріляє по мені. Мітка.
Бля, на зеленій бере собі.
Оранжева.
Бачу. Дав на оранжевій одному.
До бетер поїхав.
Угу.
Треба тут.
У нас тут в упорі десь ще чувак один має бути. Оцей повз до того, щоб піднятись.
До речі, да, ще в упорі має бути десь.
Він повз, щоб піднятись.
Нокнув. Той, що біг наверху.
У мене тут в упорі. Ні?
Може, то я біг, не знаю.
Блять, мені щось показалось, тут чорне щось таке пробігло, блядь.
Бердем тут катають.
На сішка є.
Ну, може, звісно, показалось.
А ні, ніхуя не.
У мене є сішка.
Але куля ти так нормально потопав, блядь. <laughs> Чисто бом, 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 бом.
Ні, ти сказав в упорі, і я погнав.
Це, зараз він вертається за чуваками. Зараз десь з зони мають вийти.
Бля, як це
А їх там закривають.
В хаті на зеленій.
Угу.
Бетеро. Ні? Проїхав.
Пропоную не застоюватись, нам в зону бігти по форту. Пацани, тут в будці тіп сидить.
Вот він, сука, гонта.
Будь ласка, блядь. Ну, коротше, GG. У мене був пункт, але я не знаю, що він дасть.
Вот де він був, то чепуха.
Пристали.
Ну я ж кажу.
Рисай, звісно. Що робити? Зайди в хату якусь. Да. Полуталися?
Мене лутали.
Бля, вас інша тіма спасла просто.
Я всередині.
Бля, який я кусей, БТР до нас їде.
Стали.
Бля, та не можу взяти телефона того сраного.
Я теж, в мене місця не було, я скидувати патрони почав, блядь, мене йобнув.
Я взяв телефон, дайте чіп.
Все.
У мене нема чіпа.
Я взяв.
Не брав.
Бля, мені показали, що десь Петер ззаді нас став.
А, він проїхав вже. Та, опа. Мене побачило. Хорош. На оранжевій?
Угу.
Да. Пішов піднімати. Десь на зелений.
Йдем в зону чи ні?
Блядь, де я 3 х скину, сука.
Базарю, того типа можна в ЗСУ снайпері віддавати, блядь.
Їбаші, бля.
А як не зарегало?
Не знаю, як він мені товче кабіну щоразу десь той етап.
Бережно, да, бо він справа відійшов. А,
А, у них бетер там стоїть.
Колеса пробийте, хотів сказати.
блядь, думав голова. А ну, пацани, прикрийте.
Не знаю.
Ти замінувати хочеш?
Ні-ні-ні.
Він ці кидав, як їх? Хаєшка. Дав. Дав йому.
Така, накидає гранату.
Да-да.
І не пікає з лівої сторони.
Ви їх вбили?
Я.
Я йду лутати їх, мужики, блядь.
Да. Да.
Давай.
Ну тихо.
<laughs>
Я прям на них падаю.
Ще стріляє хтось справа.
Згори, вон, дерево.
Лишіть хоч щось.
Є ремка в когось?
Бля. Хелп нахуй. Я ліг.
Сука, промазав. Там ще один вище є.
Да.
Там. Дав аптечку Савіка.
Не вдвох.
Блять, наліво, да-да-да-да.
Біжить зверху вон.
Один за деревом.
А де трупи?
За камнем отут.
Бля.
А ну на. Якщо є смок, закинь.
У мене нічого нема. <laughs> Де трупи? Кого лутати?
Десь вони під бетером.
Я візьму його на руки, сюди занесу.
Давай.
Бля, воно. Та який болік?
Піднімай, піднімай, піднімай.
Ні-ні-ні, ніхуя. Отут тебе підніму.
Я боюсь за спину.
Той смоки розкидає.
Він далі той за деревом є, чи немає його там?
Да.
Ну, смоки він розкидав. Побіг вверх.
Бачу, бачу, бачу.
Може, щас берем бетер і сйобуємо 20 секунд.
Там два зверху.
Там чисте поле, блядь.
Я пішки так.
І зона. Коли у тебе 3 ікса нема лишнього?
М-м.
<laughs>
Я не страдаю такою темою.
Пацани, берем бетера.
Та їдьте на бетері, ми пішки.
Та сідай, сідай.
Будеш байтити на себе.
Треба залутати ще одного дебіла.
Тут водроп валяється, до речі.
А нікого нема ремки?
Ні.
Все, їдем, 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 їдем.
О, впереді тип!
Ага.
Дав хід з авіка, там двоє.
Хиляюсь.
Дістав.
Сідай.
Не подуси їх тільки.
Сів, сів.
Ще один.
А я вийшов. Газ.
Їдь, їдь.
Газ, газ.
Вони прям на жовті двоє були.
Газу, газу.
А куди то?
Добре.
О, зліва, зліва. Бачиш, на жовті бігає.
Души його нахуй.
Давай, давай, давай.
Давай.
Ах, нічого.
Блядь.
Та їдь в зону, ну забей.
Їдь, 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 зона, зона, вони в зону буду бігти.
Зараз стріляємо.
Вон ще впереді біжить.
Да-да, бач справа в кущах.
Ззаді нас біжить один.
Угу. Ой, файно.
Да. О, збив. <laughs>
Хорош.
Так, а те стаєм то, блядь.
Давай так бетер, щоб він був як укриття, коротше.
Тут вот тип десь біг.
Він дав дим, буде того піднімати. Блядь, ті шпунти вибігли.
О, вибігли нахуй. Кріпаки.
А може вийти вбити когось просто і все. Потім сісти назад.
Тунди каже.
Давай.
Все, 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 не варіант.
Да-да-да. <laughs>
А, тут нормально можна сховати.
А тут перевалитись можна.
Там тип з кулеметом зажимав.
Тільки постав його боком якось.
Да-да-да.
А хоча тут, в принципі, і так нормально.
Сидимо, сидимо, не виходь.
Там ми вже вийшли.
Нікого нема.
Куда, куда, куда?
Тут метка ж наверху синя малює.
До смока.
А де той, де дими кидав?
Зі смока наверху за деревом.
О, ти кріпаки стоять.
От стоїть. Жовта. Сука. Я косий з тим авіком, блін.
Попав раз.
Він здох вже.
Хорош, співпраця. Справа, справа на горці десь.
За деревом отут грає на синій.
Да, так.
Та там ще один дим.
Це два зомбака стоїть, а я забайтився на них.
Я теж, отут всередині масхалатчик. На огірках. Дав йому в голову. 5 секунд зона, зараз бігти будуть.
А на синій ще живий?
Та.
Да.
Біжить, цей, зона пішла. Зараз піде.
Біжить вон, smoke, smoke, smoke. Біля баги. Його нокнув.
Добив.
А, він там не один.
Ще
А.
нокнув одного.
Хорош.
Десь на жовтій має бути.
Смокує?
В диму десь на жовтій. Стоп.
Він за зоною здох.
Опа!
Ще двоє.
Через дим я йому дав.
Угу.
Ще один.
Ну, він за зоною зараз, походу, здохне.
Він би вже здох.
Або він лежить в цих кущах, бо на огірках був один тип.
Це що таке лежить? Труп. Я дам гранату в дим той. Не бачу нікого.
На хаєшку кинув.
Що це за бред, блядь?
Ні-ні.
Може, він хиляється сюди, блядь.
Тільки зомбаків не херачніть, бо побивають нас, блін. Ззаді дропи впали. Десь лежить. Якихось
Десь в
Та, десь
кущах.
полі лежить.
валяють.
А во, ззаді.
О, побіг ззаді. Де він?
Мітка.
Без потенцію.
БТР взяв.
БТР
Зриваємо просто.
Підер.
Та-та-та-та.
Виходь нахуй.
Горить!
Що ти, блядь? Давай.
Є.
Дружній вогонь.
Де він?
<laughs> Вова лежить за ДДшкою.
Та він живий, живий. Сковородкою, сковородкою, сковородкою! Або рукавиками.
Сковородкою.
Та стій!
Давай. <laughs> Хорош.
Три топа підряд, що робиться?
Дружній вогонь, блядь.
Нормально.
Я в ахуї.
А я по тобі зажав там, да, я там валив по всіх, блядь.
Ні, мене бетер зірвав.
БТР зірвав, писав дружній вогонь.
Да. Ну.
Вітаю, вдала трансляція. Трансляція реально вдала нині. Дякую.
А цю катку я записав. <laughs> Тільки я тут урона ніхіра не дав.
Хорош. Мав чуйку, що буде, да?
Та як? Нормально, да.
Скільки я дав отого урону?
700.
Скільки?
800.
Ух, ти їх не.
То нормально чи?
Ну, блядь, ставте лайки, підписуйтесь на канал, блядь, Чиназис.
Во-во.
Ставте лайк, підписуйтесь на канал.
Ніхіра си. <laughs>
Хорош.